На хоробрих героїв чекають мандри таємничими й небезпечними катакомбами, що є лігвом кістяного дракона. Чи вистачить у вас мужності спуститися до темного підземелля в надії віднайти цінний артефакт? І вдачі, щоб зуміти вибратися на поверхню неушкодженим у грі Кланк Катакомби, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра Кланк Катакомби розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Під час гри гравці перевтіляться у справжніх героїв і відправляться до темного підземелля, де зможуть натрапити на зловісних привидів, що переслідуватимуть їх до самої смерті, та портали, які перенесуть їх будь-куди. Вони будуть досліджувати кам'яні лабіринти, звільняти за ґрат в'язнів, що благають про порятунок, і шукати святилища з незліченними скарбами. І жодна ваша подорож у катакомби не буде схожою на іншу, адже підземелля щоразу складатиметься інакше з окремих плиток кімнат. На початку гри покладіть планшет катакомб біля ігрової зони і виставте маркер дракона на комірку для відповідної кількості гравців. Розділіть плитки підземелля на два стоси згідно зі зворотами. Перемішайте плитки глибин і покладіть їх стосом до лілиць біля планшета катакомб. Перемішайте безпечні плитки, потім візьміть дві плитки навмання і приберіть їх, не дивлячись до коробки, а позосталі плитки викладіть наверх стосу плиток глибин. Розмістіть неподалік жетони монет і відмичок, створивши запас ресурсів. Кубики привидів та мішечок дракона, в який необхідно покласти 24 чорних кубики, розмістіть у досяжності всіх гравців. Також створіть стос артефактів, виклавши жетони за зростанням цінності горілиць і з найменш цінним жетоном зверху стосу. Розташуйте стос артефактів неподалік від решти жетонів. Відсортуйте жетони великих та малих таємниць і перемішайте кожен тип жетонів окремо і викладіть на стіл до лілиць. Розмістіть планшет ринку, виклавши на нього жетони стосами, два наплічники, два амулети крові, три набори відмичок і три корони. У стосі корон жетон з цінністю 10 має бути зверху, а корона з цінністю 8 під самим низом. Після цього покладіть початкову плитку на центр стола будь-якою стороною догори. Залиште навколо початкової плитки місце для інших плиток, які ви викладатимете протягом гри. Розмістіть три жетони мавпячих ідолів у мавпячому святилищі. Покладіть жетони майстерності біля склепу по одному на кожного гравця. Решту жетонів приберіть до коробки. Створіть резерв карт. Для цього викладіть у ряд карту Гоблін і три стоси карт найманців, дослідників і таємних фоліантів. Після цього перетасуйте колоду підземелля і викладіть у ряд під резервом 6 карт горілиць, щоб створити ряд підземелля.
Якщо будь-яка з цих карт має символ атаки дракона у правому куті, замініть її іншою картою. Затасуйте замінені карти назад до колоди. Розташуйте колоду на столі до лілиць біля ряду підземелля. Якщо у ряді є карти, на яких вказується ефект появи, застосуйте його до ходу першого гравця. Після цього кожен гравець вибирає фігурку і бере 30 кубиків відповідного кольору. Гравці розміщують свої фігурки на початковій плитці у склепі за межами підземелля. Додатково гравці отримують по 3 відмички й персональну стартову колоду, яка складається із 10 карт, 6 карт грабежу, 2 карт перешкод і по одній карті обходу та вправності. Кожен гравець перетасовує свою колоду і бере 5 верхніх карт з неї на руку. Після цього потрібно визначити першого гравця. Ви можете вибрати його будь-яким зручним для вас способом, або нехай їм буде найхитріший гравець. Гравці, по черзі починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, повинні викласти кубики в зону Clank. Перший гравець викладає 3 кубики, другий 2, а третій 1. Четвертий у черзі гравець не викладає нічого. І на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Вашою головною метою є пошук у підземеллі найціннішого артефакту з метою викрадення. Після чого ви маєте зуміти повернутися до склепу. Поліпшуйте свою колоду новими картами, щоб одержати якомога більше очок за свій артефакт та іншу здобич і перемогти суперників, отримавши титул найкрутішого злодія королівства. Протягом партії гравці ходять по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Кожен хід ви починаєте із 5 картами на руці і протягом ходу мусите розіграти їх усі. Крім того, у свій хід кожен гравець може виконати будь-яку кількість дій, головне, щоб на них вистачило ресурсів. Розігруючи карти, ви не тільки отримуєте зазначені на них ресурси, але й активуєте їхні властивості. Деякі карти можуть приносити вам монети, а деякі можуть приносити й кланки. Це значить, що, скориставшись чимось, ви здійняли зайвий галас, і звук брязкання металом об метал «кланк» розноситься підземеллям і може розбудити дракона. Коли на карті вказано, що ви одержуєте кланк, це значить, що ви маєте викласти один кубик в зону кланк. А втім, деякі карти дозволяють їй навпаки прибрати один кубик свого кольору з цієї зони, відняти кланк. Деякі карти також дозволяють вам узяти нові карти. У такому разі доберіть верхню карту зі своєї колоди на руку. Її ви також мусите зіграти протягом цього ходу. Якщо ваша колода будь-коли протягом гри вичерпається, перетасуйте скид і утворіть нову колоду.
Та одним із найбільш корисних символів, що можуть трапитись вам на картах, є символи ресурсів, що дозволять вам додати карту з ряду підземель до своєї колоди, атакувати монстрів або переміщуватися. Ви не зобов'язані виконувати усі можливі дії, що вимагають від вас ваші розіграні карти, і витрачати у свій хід усі отримані ресурси. І натомість можете зупинитись у будь-який момент, коли вважатимете, що за цей хід виконали достатню кількість таких дій. Першим символом, що ви можете зустріти на карті, є символ умінь. Він потрібен вам для виконання дій отримати карту та використати пристрій. Дія отримати карту дозволяє вам вибрати одну або декілька карт з назвою на синьому тлі з ряду підземель або жовтому тлі з резерву і покласти її до свого скиду. На кожній із карт вказується кількість умінь, які треба витратити, щоб отримати цю карту. Якщо у сумі з розіграних протягом цього ходу карт у вас є необхідна кількість символів умінь, а ви можете узяти обрану карту з ряду підземелля і покласти її до свого скиду. Якщо на вибраній вами карті є напис «Отримання», то ви повинні активувати вказану властивість, щойно візьмете цю карту з ряду. Ця властивість є одноразовою і під час розіграшу карти з руки повторно не активується. Додатково зазначу, що карти із назвою на жовтому тлі однакові у кожному стосі. Якщо стоси цих типів карт вичерпаються, ви більше не зможете додавати їх до своєї колоди. Узяти отримані карти на руку і зіграти їх ви зможете тільки після того, як утворите нову колоду зі скиду. Другою дією, яку дозволяють виконати символи уміння, є дія використати пристрій. Пристроями є карти з назвами на фіолетовому тлі із ряду підземелля. Коли ви використовуєте пристрій, відразу активуєте зазначений на карті ефект, а потім відправте цю карту до скиду підземелля. Використовуючи наявні на зіграних картах символи мечів, ви можете атакувати монстра, будь-яку карту із назвою на червоному тлі. У правому нижньому кутку карти вказано, скільки мечів треба витратити, щоб перемогти монстра. Після перемоги над монстром ви відразу отримуєте нагороду, описану в тексті карти після слова «перемога». Потім покладіть цю карту у скид підземелля. Ви також можете атакувати карту Гоблін, що знаходиться у резерві. Однак після перемоги над Гобліном не скидайте цю карту. Кожен гравець може атакувати цього монстра будь-яку кількість разів щоходу і щоразу по тому отримати винагороду. Символ чобіт на зіграних картах є одним з двох способів переміщення підземеллям. Другим способом є властивість телепортація, яку можна зустріти на деяких картах. Після розіграшу такої карти для переміщення ви просто застосовуєте текстовий ефект з цієї карти без витрати символів чобіт. Проте під час звичайного переміщення кожен символ чобота на зіграних картах дозволяє переміститися одним тунелем. Утім, деякі тунелі мають додаткові вимоги й правила. Якщо на тунелі вказується символ слідів, вам необхідно витратити двоє чобіт для переміщення.
Тунелем із символом замка можна пройти, лише витративши відмичку. Розмістіть один жетон відмички зі свого запасу на символі замка. Тепер тунель розблоковано. Ви та ваші суперники можете вільно переміщуватися цим тунелем до кінця гри. Проте, якщо один тунель має два символи замків на різних плитках, ви повинні розмістити по одній відмичці на кожному такому символі. Якщо на тунелі вказується стрілка, то ви можете пройти ним лише в указаному стрілкою напрямку. Переміщуючись тунелем із символами монстрів, ви зазнаєте одне поранення за кожен такий символ. Кожний витрачений символ меча запобігає отриманню одного поранення, проте використовувати мечі під час переміщення не є обов'язковим. Отримуючи поранення, ви повинні взяти один свій кубик із запасу і покласти його у наступну вільну комірку шкали здоров'я. Якщо у такий спосіб ви мали б закрити останню комірку шкали або у вас немає вільних кубиків, виконати дію переміщення з отриманням поранення ви не можете. Якщо під час переміщення ваш тунель веде до краю плитки, біля якого немає суміжної плитки, ви викладаєте нову плитку. Візьміть плитку зверху відповідного стосу, відкрийте її та розмістіть біля плитки, з якої переміщуєтеся. Ця плитка може бути будь-якого кольору. Ви завжди можете обертати плитку перед розміщенням, проте після розміщення куточки вже викладеної та нової плитки мусять дотикатись. Крім того, не можна викладати плитки одна на одну або у такий спосіб, щоб нова плитка частково перекривала вже викладену. Якщо стос плиток вичерпався, гравці більше не можуть відкривати нові плитки та переміщуватися тунелями, які ведуть до країв плиток. Якщо на продовженні тунелю з викладеної плитки вказані символи, вам доведеться виконати всі нові умови, щоб потрапити на нову плитку. Тож, якщо, наприклад, до вашого тунелю додається новий символ слідів і вам бракує символів чобіт на картах, прикладіть плитку іншим краєм. Або ви можете перервати дію переміщення, щоб отримати потрібні ресурси. Наприклад, за допомогою дії використання пристрою або атаки монстра, які можуть принести потрібні ресурси і дати змогу завершити переміщення на новій плитці. Якщо на новій плитці є приміщення з артефактом, візьміть жетон артефакту зверху відповідного стосу і розмістіть у цьому приміщенні. Однак, якщо на символі артефакту вказується один чи два плюси, натомість ви повинні узяти другий чи третій жетон артефакту зверху стосу. Наприклад, зараз це третій жетон. Якщо у стосі буде менше жетонів, ніж потрібно, беріть найнижчий. Якщо у стосі взагалі не буде жетонів артефактів, приміщення взагалі залишається без артефакту. Якщо на новій плитці буде зазначений привид, ви повинні відразу взяти один кубик привида із загального запасу і покласти його у зону Clank на планшеті катакомб.
Деякі тунелі також ведуть не у приміщення, а до порталів. Переміщуючись таким тунелем, ви сплачуєте одні чоботи, проте не зупиняєтеся на порталі, а переміщуєтеся в будь-який інший портал на будь-якій плитці в підземеллі. Якщо карта вказує вам телепортуватися в сусіднє приміщення, ви можете переміститися в інше приміщення через сусідній портал. До того ж, після використання порталу ви так само можете продовжувати використовувати чоботи, щоб переміщуватись далі. Під час переміщення ви можете потрапити в кришталеву печеру, властивості якої забороняють вам витрачати чоботи до кінця раунду. Навіть якщо ви використаєте телепорт, ви все одно після цього не зможете використовувати чоботи. Якщо ви перебуваєте у святилищі, ви можете виконати особливу дію святилища. Для цього візьміть кольоровий кубик з особистого запасу і розмістіть у порожній комірці святилища. Ви не можете викласти більше одного кубика на кожне святилище. Після цього візьміть по одній монеті за кожне святилище з вашим кубиком. Проте, якщо у вашому запасі не залишилося кубиків, ви не можете виконати цю дію. Якщо ви заходите до приміщення ринку, то можете виконати дію «Купити на ринку», обравши будь-який жетон з планшета ринку. Будь-який товар на ринку коштує 7 монет, які вам потрібно скинути, а після викласти вибраний жетон в особистий запас. Звісно, що кожен жетон, окрім зазначених переможних очок, дає свої унікальні бонуси. Корона дає багато переможних очок наприкінці гри, набір відмичок дає змогу взяти додаткову відмичку, наплічник узяти додатковий артефакт, а амулет крові вилікує 2 поранення, однак його можна купити лише якщо ви вже маєте щонайменше 5 поранень. На полі вам також зустрінуться приміщення, де вказані символи із замком. А ви можете виконати дію «Відімкнути», виклавши одну відмичку на символ, щоб активувати відповідний ефект. Якщо це бібліотека, після відімкнення замка ви відразу берете таємний фоліант із резерву і кладете у свій скид. Проте, якщо стос фоліантів порожній, відімкнути бібліотеку не можна. Якщо це скриня, то ви відразу повинні взяти випадковий жетон великої таємниці із загального запасу і виконати його ефект. Наприклад, отримати 5 умінь чи 5 монет. А ось відімкнувши в'язницю, відразу звільніть двох в'язнів. Для цього візьміть два випадкові жетони в'язнів із загального запасу і покладіть їх горілиць в особистий запас. Властивості усіх в'язнів є дуже різноманітними і детальніше із ними ви зможете ознайомитися в окремому довіднику. Коли ви потрапляєте у приміщення з символом малої таємниці, ви відразу берете один відповідний жетон і виконуєте його ефект. Мавпячий ідол дозволяє узяти до запасу жетон ідола, який принесе 5 переможних очок.
Такий символ приносить гравцю вказану кількість монет, а цей дозволяє вилікувати одне поранення. Щоб отримати бонусний ефект від таких символів, немає потреби закінчувати хід у цьому приміщенні. Проте нагороду кожного символу ви можете отримати лише один раз за хід. Якщо під час свого ходу ви перебуваєте у приміщенні з жетоном артефакту, за бажанням ви можете взяти його і покласти в особистий запас. Однак, якщо артефакт здається вам недостатньо цінним і ви готові ризикнути у пошуках іншого, завжди можете це зробити. Кожен гравець може узяти лише один жетон артефакту, якщо, звісно, у нього немає наплічника. Узявши жетон артефакту, перемістіть маркер дракона на одну комірку вгору по треку люті. Після отримання здобичі мерщій прямуйте до склепу на початковій плитці. Склеп – це приміщення, у якому ви починаєте і цілком ймовірно закінчите гру. Проте ви не можете повернутися у склеп, не маючи при собі артефакту. Тож після того, як ви зіграли усі свої карти і виконали усі бажані дії, спершу приберіть усі розіграні вами карти до свого скиду горілиць і візьміть 5 нових карт на руку. Якщо карт в колоді недостатньо, перемішайте скид, сформувавши нову колоду. Далі поповніть ряд карт підземелля, якщо там лежить менш як 6 карт. Якщо на щойно відкритій карті є напис «Поява», відразу застосуйте її ефект. У рідкісних випадках, коли в колоді підземелля бракує карт, гра відразу закінчується. Гравці, які ще не вийшли з підземелля, вибувають. Якщо будь-яка зі щойно викладених у ряд підземелля карт має символ атаки дракона, жахливий Умброк Вессна атакує. Він робить це лише один раз за хід, скільки б карт із символом атаки дракона ви не виклали. До того ж тільки нові, щойно викладені карти з таким символом активують атаку. Карти, що лежали у ряді до цього, ігноруються. Коли дракон атакує, зберіть усі кубики в зоні Clank і покладіть їх у мішечок дракона. Потрусіть мішечок і візьміть таку кількість випадкових кубиків, яку вказано в комірці треку люті, де наразі перебуває маркер дракона. І ще додатково кожна карта з ефектом небезпеки в ряді підземелля додає один кубик з мішечка дракона під час кожної атаки дракона. Кожний чорний кубик не має ефекту і просто викладається у загальний запас, а кожен кольоровий кубик завдає одне поранення гравцеві цього кольору. Щоб це відмітити, викладіть щойно витягнутий кубик на шкалу здоров'я відповідного персонажа. Якщо з мішечка взято білий кубик привида, кожен гравець зазнає одного поранення. А після цього цей білий кубик викладається у зону Clank і буде доданий до мішечка під час наступної атаки дракона.
Стривожені привиди ніколи не відстануть від грабіжників підземелля. У рідкісному випадку, коли після атаки в мішечку не лишається кубиків, гра відразу закінчується. Гравці, які ще не вийшли з підземелля, вибувають. Після поповнення ряду підземелля й можливої атаки дракона, хід гравця завершується і хід передається наступному за годинниковою стрілкою учаснику. Якщо під час атаки дракона ваша шкала здоров'я заповнюється, покладіть свою фігурку на бік. Якщо наразі ви не маєте артефакту або ви перебуваєте на плитці глибини, тобто плитці синього, а не фіолетового кольору, ви вибуваєте з гри. Кожен гравець, який вибув під час підрахунку очок наприкінці гри, здобуває 0 очок. Але якщо вам вдалося повернутися у склеп з артефактом, значить, ви втекли від дракона. Після цього ви відразу завершуєте свій хід, а перед поповненням ряду підземелля вилучаєте свою фігурку з поля. Потім візьміть один з жетонів майстерності біля склепу. Він приносить 20 додаткових очок. Якщо гравець тікає або вибуває, він більше не виконує звичайні ходи. Він не кладе кубики на планшет катакомб, не зазнає поранень під час атаки дракона, не виконує дій і не бере і не грає карти. Карти, які впливають на всіх гравців, більше не впливають на цього гравця. Натомість, щоразу у свій хід він кладе всі кубики із зони Clank у мішечок дракона і бере 4 кубики з мішечка або 6 за гри вдвох, ігноруючи розташування маркера дракона на треку люті й ефекти небезпеки на картах. А усі інші гравці зазнають поранень так само, як і під час атаки дракона. Коли всі гравці тікають або вибувають, кожен гравець повинен підрахувати зароблені переможні очки. До тих очок, що зазначені на усіх здобутих у підземеллі жетонах, необхідно додати очки, зазначені на картах у вашій колоді й скиді, та ще по одному очку за кожну позосталу монету. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. Його оголошують найкрутішим злодієм королівства. У разі нічиєї переможцем стає гравець з найціннішим артефактом. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри Clank Катакомби, але я хотів би ще зупинитись на можливих властивостях карт. По-перше, щодо розіграшу властивостей карт, ефекти яких залежать від наявних у вас жетонів, інших карт у вашій ігровій зоні або виконаних під час ходу дій. Ви застосовуєте ефекти таких карт незалежно від того, у якому порядку граєте карти. Наприклад, на карті «Ватажок повстанців» написано: якщо у вашій ігровій зоні є інший супутник, візьміть одну карту. Ви берете карту незалежно від того, граєте ви карту іншого супутника до чи після ватажка повстанців, якщо карту буде зіграно у цей хід. Важливим є тільки це.
Або на карті «Зачаїтися» написано: якщо ви перебуваєте в кришталевій печері, мінус 2 кланки. Якщо ви потрапите в кришталеву печеру протягом цього ж ходу, після того як зіграєте карту «Зачаїтися», ви все одно отримаєте мінус 2 кланки й не марнуєте ефект. Та це ще не всі уточнення. Ефект зі словом «скинути» стосується тих карт, що ще залишились у вас на руці. Скинувши карту, ви не застосовуєте її ефект. Деякі текстові ефекти також вказують знищити карту. Знищені карти вилучають з гри, тож це чудовий шанс позбутися досить слабких карт з вашої початкової колоди. Clank Катакомби – це нова версія популярної суперницької гри про мандри підземеллям, що відтепер має модульне поле, яке не тільки урізноманітнює проходження, але й додає елемент дослідження до гри. Колодобудівна механіка настілки дарує шукачам пригод численні варіанти у виборі своїх стратегій. Плануйте свій маршрут, шукайте найцінніші артефакти, ризикуйте і спробуйте вибратись з катакомб раніше, ніж гнів дракона і злість сполоханих привидів змусять вас вибути з цієї гонитви за скарбами. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який із фентезійних класів героїв є вашим улюбленим. А також поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!